Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати морозиво крем-брюле. За моєю версією, це одне із найсмачніших видів молочного морозива. І готується воно усього з двох інгредієнтів: із вершків жирністю тридцять-тридцять три відсотки і вареної згущенки, або, як її ще називають, іриски. Вам знадобиться будь-яка форма. Головна вимога, щоб вона поміщалася у вашу морозилку. А також міксер, блендер або кухонний комбайн, якими ви все те будете збивати. Сьогодні у мене вершки преміале, готуватиму з ними вперше. Зазвичай я використовую галичину тридцять три відсотки і вони дуже добре збиваються. Але сподіваюся, що преміали мене також не підведуть. Вершки мають бути холодними. За десять хвилин до збивання я поставила миску і вінчик у морозилку. І їх консистенція мені вже подобається. Зверніть увагу, що цівочка, яка стікає з вінчика, залишає слід на одну-дві секунди. Такі вершки можна вважати добре збитими. Я ставлю миску на ваги і буду додавати іриску. В деяких рецептах вказується по триста п'ятдесят грамів. Я зазвичай додаю двісті сорок і мені на смак достатньо солодко. Тому дивіться, тут такий процес, що ви можете збити, попробувати і за потреби додати іще. Загалом зі збиванням вершків існує тільки одне правило, головне не перезбити, бо інакше ви ризикуєте отримати масло і сироватку. І вершки у нас легкі повітряні, а іриска більш важка. І нам потрібно ці дві маси зараз поєднати. Ми не стільки збиваємо, скільки перемішуємо. Переливаємо все у форму і будемо ставити заморожувати. Минула доба. Насправді краще було його зняти і показати через п'ять годин, тоді б воно добре стабілізувалося і не дуже промерзло. Але у мене так не вийшло, і тепер через добу я його переставила у холодильник, для того, щоб воно розтало трішечки повільніше, бо мій холодильник дуже сильно морозить. І е, зараз буде найскладніший етап. Я спробую його красиво набрати. До речі, морозиво дуже примхлива штука. І коли треба його знімати на фото або на відео, то найчастіше всього використовують таку штучну суміш із бальзама для волосся і крохмалю. Так ми робили для бренда Піраміда. І отут я зараз ставлю відео, і ви побачите, як відбувалася зйомка, а також фото, які ми отримали в результаті.
Моє справжнє морозиво вже готове, тому час його пробувати. А всім, хто додивився до цього місця, я хочу подарувати бекстейдж з котом, бо куди ж його дінеш, того кота, раз він постійно приходить на зйомку. Ти прийшов сказати, що ти мене любиш, так? Так? Нікому не скажемо і виріжемо, що ти просив смаколики, так? Ну йди.